Всім привіт! Мене звати Ростислав і я майстер по укладанню плитки. Сьогодні ми поговоримо з вами про вкладання саме великоформатних плит та поговоримо про всі нюанси. І сьогодні ми поговоримо про основні фактори, які впливають для вибору нашої клеєвої основи для даного формату плити. Особливістю даної підлоги є те, що тут задіяний водяний підігрів. Водяний підігрів сам по собі, по своїй природі, він потребує високоеластичного клею. Клей має класифікацію, на мішечку написано С два Т Е С один. Тобто це свідчить про те, що даний клей для нашого завдання, під наш формат плити, а також під завдання підігріву підходить. Також при вкладанні даного формату плити ми маємо не забувати про те, як ми це робимо. Є так званий метод подвійного нанесення, мокре по мокрому. Що це означає? Коли ми плиту, наприклад, встановлюємо перед тим, як маємо промазати один раз основу, нанести гребінь, наприклад, на основу, і потім на здир це все зробити шпателем, здерти на плиті. Цей метод нанесення є мокре по мокрому. Також однією цікавою характерною особливістю вкладання плити є те, що е, чим більша у нас величина плити, тим більший коефіцієнт розширення при нагріванні. Що це означає? Це означає те, що при нагріванні плит плита збільшується, і щоб не було такого, що плитка з плиткою посварилася і почала лопати, рухаючись одна на одну, ми для того використовуємо шов в районі двох міліметрів.
Ростислав, а який клей краще використовувати для широкоформатної плитки?
Для широкоформатної плитки нам варто використовувати клей класу ес один. Що це означає? ес один присвоюється тому клею, в якого при висиханні, при дозріванні, значить, пластина прогинання є в межах два з половиною міліметра. Саме такий клей ми використовували задля укладання плити форматом метр двадцять на шістдесят.
Яка плитка вважається широкоформатною?
Взагалі, розмір широкоформатної плити починається від розміру шістдесят на шістдесят сантиметрів і вище.
А взагалі, як правильно вкладати плитку?
Ну, якщо ми говоримо про правильність вкладання плити, що це мається на увазі? Ну, якщо ми візьмемо В даному випадку у нас діагональна кладка на об'єкті. Ми розпочали її саме з найдовшої лінії, яка є в приміщенні. Це називається правильна розкладка. Так само ж можна і назвати правильним вкладанням плитки, це коли ми використовуємо так зване подвійне нанесення, мокре по мокрому, вже вище сказане мною. Ну і такі банальні речі, як суха, знепилена основа, тверда, міцна обов'язково. Ну і перед укладанням будь-якої плитки, ясна річ, потрібно ґрунтувати.
А як правильно е, приготувати клей для плитки?
Коли ми говоримо про правильність приготування клею для плитки, це має бути максимально строго. Чому? Тому що чим більше ми додаємо води в клей, тим більша ймовірність того, що клей стає менш міцнішим і він втрачає свої основні характеристики, які вказує виробник на одному із мішків, які ви використовуєте. Тому варто строго йти по рецептурі, яка вказана на мішку. Клей при приготуванні має бути дуже приємний на е, значить, еластичні характеристики і е, класним в е, користуванні ним. При наведенні гребінкою самого безпосереднього гребня на основі, а також е, клей варто не забувати перемішувати два рази. А для чого це робиться? Це робиться для того, щоб всі компоненти, які там знаходяться, сто відсотків перемішали за собою і е, пішли в дію.
А чим клей е, для керамічної плитки відрізняється від е, клею для керамограніту?
В основному це класом клею. Що це означає? Це означає, що для звичайної кераміки, глини, ми можемо використовувати дешевше клея. Чому вони дешеві? Тому що там не використовується у виробництві так званий полімер, до складу якого він не входить. Коли ми говоримо про керамограніт, ми мусимо використовувати клей відносно дорогий, тому що в складі в ньому є певна кількість полімерів, яка і е, виконує роль, значить, самого адгезії, адгезійного шару до основи керамограніту. Коли ми будемо розглядати е, глиняну плитку, то звичайна глиняна кераміка, вона має здатність втягувати в себе клей. Тобто клей частково проростає в основу.
А які складності виникли у вас при вкладанні е, плити саме на цьому об'єкті?
Ну, основними, мабуть, складнощами Це є підготовка. Що це собою представляє? Перед укладкою плитки нам треба визначити, наскільки рівну основу ми маємо, і при наявності тих чи інших деформацій, тріщин, ми їх маємо обов'язково розшити і відремонтувати. Ми в кадрі згадували про класифікацію клея, і я б хотів би вам трошки розтлумачити, що це означає. Абревіатура дана С два Т Е С один присвоюється клеєвій основі, в разі якої є С буква означає, що це клей цементний, двієчка. Двійка обозначає, що це клей покращеними характеристиками. С два. Т – це клей означає, що він тексотропний. Буквочка Е у нас відповідає за відкритий стан, збільшений відкритий стан для коригування. І S, індекс S один присвоюється тим клеєвим основам, які на момент дозрівання можуть прогинатися до двох з половиною міліметрів. Ще одним питанням, про яке я хотів би поговорити з вами на рахунок вкладання широкоформатної плити на теплі підлоги, це добре заповнення клею. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, коли ми вкладаємо плиту, клей має якомога найкраще, значить, притиснутись до основи задля того, щоб мінімізувати утворення повітряних проміжків. Повітряні проміжки є поганим теплопровідником. Тобто, якщо буде наявність повітряних пухирців, так званих, то тепла підлога не буде працювати досить ефективно. І це я вам ще раз покажу при укладці самої плити. Значить, ми зараз будемо замішувати клей. І клей замішується саме в такій послідовності. Спочатку ми наливаємо чітко по мітках, скільки нам потрібно води, і потім одночасно при додаванні сухої суміші до води використовуємо замішування міксером. Не забуваємо змішати другий раз, щоб інгредієнти між собою добре сконтактували. Ну що ж, прибравши основу та прогрунтувавши її, ми приступаємо до безпосереднього укладання плитки.
Для максимального заповнення клею під плитою ми використовуємо гребінку. Вона нам дозволяє максимально рівномірно розповсюдити всю клеєву суміш під основою. За те, щоб клей не, не обвітрювався і зберігав завжди хороший свіжий гребінь, відповідає буква Е, тобто відкритий, збільшений відкритий час. Це якщо ми говоримо про класифікацію. А зараз я вам продемонструю так званий метод нанесення клею мокре по мокрому. Що це означає? Ми беремо клей, наносимо безпосередньо на саму плиту, беручи гребінку, то все, проходимо на здир. Саме з таким методом нанесення клею на основу ми можемо добитись максимально якісного результату і не перейматися за те, що нам коли-небудь позвонить замовник і скаже: «Чувак, твоя плитка відлетіла». <laughs> Ви зараз мене запитаєте, що я роблю. Значить, ми зараз стараємося якомога найкраще заповнити е, простір між плитою і основою. Тобто клей, який був в гребінці, має максимально заповнити е, той весь простір. Чому? Якщо ми згадаємо фізику п'ятого класу, е, проміжки повітря, які утворені між плитою і основою, є поганим теплопровідником. Тобто, якщо наша тепла підлога має здатність проводити тепло, віддавати його в навколишнє середовище, то при наявності повітряних бульбашок ми унеможливлюємо момент або погіршуємо момент тепловіддачі. Саме тому ми використовуємо, можливо, навіть різного роду вібромашини, які нам дозволяють робити цю усадку. А самий класичний метод – це молоток. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво. Якщо у вас є якісь питання, залишайте їх, будь ласка, в коментарях. До зустрічі!